Всіх вітаю! Ви на каналі Made in UA Зроблено в Україні. Якщо ви хочете витрачати якнайменше часу для догляду за квітником, тоді вам краще спробувати підібрати декоративні та довгоквітучі, але невибагливі і витривалі багаторічники, які не потребують щоденного догляду. Також, якщо це придомовий квітник, як у мене, то треба висадити такі квіти, втрата яких вас не розчарує. А ще ж дуже хочеться, щоб цей квітник був постійного тривалого квітіння. Багато з цих квітів можна виростити з насіння. Якщо їх посіяти на розсаду, то квітуванням можна буде милуватися, якщо пощастить, вже в рік посадки. А пишне цвітіння буде на наступний рік. Мій вибір пав на рослинку таку, як Вероніка колосовидна. Це трав'яниста рослинка. В мене висотою до 60 см, але їх висота може починатися від 10 до 200 см. І має ця Вероніка аж 250 видів з різними зовнішніми виглядами. Вероніка має багато інших назв: Андрієва трава, плакун трава і з якогось переляку козяча морда. Насіння в Вероніки дрібне, висівається воно на ґрунт без заглиблення. Мені колись передавали корінці з Карпат Вероніки, але вже була пізня осінь, я їх прикопала і, на жаль, вони по весні вони не прокинулися. Вероніку можна розмножити як насінням, так живцями та діленням куща. Також Вероніка морозостійка і зимує без будь-якого укриття в квітнику. Зараз я поверхнево висіваю насіння Вероніки колосовидної в підготовлений розсадний стаканчик з універсальним вологим ґрунтом. Зверху нічим присипати не буду, тільки зволожу з оприскувача. Так як я хочу виростити Вероніку для себе на майбутнє, то я висаджу декілька стаканчиків, щоб тут у мами залишилась вона на клумбі, і щоб я змогла викопати і забрати до себе на ділянку туди додому.
У мене на дачі є такий квітник, на якому ростуть пряні трави. М'ята в мене там, материнка, чебрець, шавлія, монарда. Ось я думаю, що Вероніка буде дуже там гарно з ними виглядати. Але чомусь у мене <laughs> таке враження, що коли я нарешті повернуся додому, то мені захочеться там все переробити, все пересадити, все перемішати, таке, як все почати спочатку. Мені присилали фото нашої ділянки. Все в бур'янах високих, нічого не видно, все заросше. Але нічого. Головне, що дом стоїть, і на том спасибо, як то кажуть. Так, посіяли ми вже другий стаканчик Вероніки, підписуємо його і відставляємо. Наступна багаторічна квіточка, яку я придбала, це платикодон колокольний дзвін. Я вже розказувала, що колись я вже сіяла платикодон в відкритий ґрунт, але, мабуть, я його чи присипала, чи ногою наступили, там неясно, що произошло. Він не зійшов. Тому я спробую його виростити через розсаду, щоб потім можна було його теж забрати додому. Платикодон – це невисокий, сантиметрів 50-60, багаторічник, дзвіночок, але дзвіночок з великими квітками. Це в мене має бути суміш рожевого, білого та блакитного забарвлення. Це насіння я теж висіваю у ґрунт без заглиблення, зверху я нічим не буду притрушувати, тільки зволожу.
Рослинка полюбляє сонячні місця, рясно квітне тривало і на одному місці може рости до 5 років. Його на розсаду треба висівати трішки пізніше, в квітні-травні, але так як я все одним разом хочу посіяти, то посіємо його зараз. Я так само зволожила, зверху накриваю плівкою, роблю отвори і підписую стаканчик, бо їх буде багато. Також хочу зазначити, що ці дзвіночки дуже гарно виглядають в букетах. Наступний багаторічник – це квітка королиця, сорт Аляска. Це висока метрова ромашка з великими суцвіттями до 12 см. Насіння цієї квіточки треба висівати одразу у відкритий ґрунт на початку літа, бо вона в перший рік формує верхню листяну частину, а на другий рік вона вже цвіте. Але ми її спробуємо обдурити, ми її посадимо на розсаду і, можливо, вона зацвіте і в цьому році, хоч одною квіточкою. Використовують її теж для створення букетів, бо це дуже великі квіти. Також мені здається, що вона буде дуже гарним заднім фоном для клумби, там, де кущі, ось або біля паркану її посадити. На одному місці ця рослинка може рости 3-4 роки. Також її можна розмножити як насінням, так і діленням корневища і живцями. Насіння цієї ромашки доволі таки крупне, тому я його присипаю трошки ґрунтом, буквально на пів сантиметру. Потім я все зволожую.
І, як завжди, накриваю плівкою, роблю отвори і маркерую. Наступна невибаглива багаторічна квітка – це піретрум. Гіганти Робінсона. Це рослина висотою до 80 см. Але на своєму досвіді хочу вам сказати, що на гарних ґрунтах з гарним поливом вона виростає вище метру. Квітки ромашки в неї дійсно великі, але не 12 см. Вони менші, але більші, ніж звичайна ромашка. І вони різнокольорові. Рожеві, темно-рожеві, світло-рожеві. Саме в цьому пакетику має бути така суміш. Якщо її висівати у відкритий ґрунт одразу, то вона теж перший рік наращує своє бадилля. В неї бадилля дуже на морквяне схоже. Тобто такий буде шар із отакого бадилля. І тільки на наступний рік вона буде рясно цвісти. Але так як я її теж висівала спочатку на розсаду, вона в мене зацвіла там декілька квіточок, щоб перевірити сортність в перший рік посадки. Рослинка світлолюбива, але вона виносить і півтінь, бо вона в мене була під деревом.
Також гарно підходить для зрізки на букети. Вона в мене на дачі є, тому цю рослинку я буду вирощувати для квітника біля дому тут, у мами. Зараз на фото ви бачите квітник в мене на дачі. Він лише з трьох рослин. Це піретрум, це люпин і це дельфініум. Його не видно, він в правому кутку. Але подивіться, як гарно це все виглядає. Також я придбала багаторічний різновид гвоздики. Це гвоздика пишна супер. Вона невисока, заввишки 40 см має бути. Листя лінійно-ланцетове, гостре. Квіточки 4-5 см. Ви бачите, які такі як лахматі ці квіточки. Вона також має квітнути на наступний рік. Але я гадаю, що за гарним доглядом і що при посіві на розсаду вона може заквітнути і в цьому році. Чесно кажучи, <laughs> я ще не бачила такої гвоздики ніде, ні на яких клумбах. Насіння в неї таке, як у звичайних гвоздик, як у турецької гвоздики. Але ж турецька гвоздика, вона дворічна, вона рік росте зелень, а на наступний рік росте вже квіточка. І насівається, і отак в неї йде такий цикл. Ну що ж, спробуємо, можливо, тільки в нас на клумбі буде така гарна квітка рости. А якщо вона невибаглива і багаторічна, то її теж можна буде перемістити до мене на дачу. Також вона може зростати і в напівтіні. Її використовують на кам'янистих горах, клумбах, для озеленення балконів та бордюрів і на зріз. Так як насіння в неї доволі таки велике, я його присипаю трішечки землею, зволожую.
Накриваю плівочкою. Все як завжди. І підписуємо. Наступна багаторічна квітка – це в нас скабіоза, Ісаак і гібрид. Заввишки вона до 60 см, квіточки мають діаметр 7 см і дуже привабливі для метеликів. Написано, що рослинка невибаглива у догляді, але що я хочу вам сказати, оця кількість насіння, яка в мене зараз в руці, це насіння з двох пакетиків. Тобто в одному пакетику там штук 10 насінин. І оце тверда оболонка, яка минулого разу мене і підвела. Коли я сіяла минулого разу, із цієї оболонки не міг проклюнутися паросточок. Вона не розм'якла, чи що там з нею. Ну, коротше, вона в мене запріла і згнила. Це спроба number two виростити скабіозу. Ще назва така скабіоза. Ах ти ж скабіоза така. Чомусь в мене такі асоціації, вибачте. Так, її теж використовують на зріз. В зрізаному вигляді вона має стояти до 20 днів. Широко використовується в квітниках та у бордюрах. Насіння я присипала землею гарно, гарно зволожила і будемо надіятися, що в цьому році скабіоза нас не підведе і проросте.
Назви квітів нам дуже допомагають, коли дитина в машині, а ситуації бувають різні на дорогах. І замість всяких там лайливих слів можна казати: «Ах ти ж скабіоза!» Ну ти й піретрум, конечно. І вроді не обматюкали, але якось неприятно, обідно. Що це за слова такі незнакомі? Ну, досить дуркувати, давайте далі. Наступна розповсюджена багаторічна квітка – це гайлардія. В мене це гайлардія суміш, східні візерунки. Мають бути різнокольорові такі квіти. Це багаторічна трав'яниста рослина до 90 см заввишки. І на своєму досвіді скажу, що вона потребує підв'язування, тому що під вагою самої квітки стебла нагинаються до землі, брудняться, і воно не дуже естетично виглядає. Насіння в пакетику доволі багато. Вона повинна теж зацвітати на другий рік. Ось, але якщо посадити через розсаду, то, можливо, і в цьому році зацвіте. Розмножується вона через посів насіння. Цвіте з червня і до самих морозів. Виробник пише, що вона потребує легкого укриття на зиму, але можу сказати, що я його не укривала, ще мені не вистачало гайлардію накривати. Ось, і вона прекрасно собі зимувала без укриття. Також, якщо вчасно не зрізати ці кульки з насінням, вона насіюється аж бігом по всьому садку. В мене рослинки ж на дачі ростуть з такого самого пакетика. І що я вам можу сказати, що в цьому пакетику трапляються не тільки різноманітні окраски, забарвлення, а ще й і висота різна. Бо в мене в одному кущику були і високі, і низькі гайлардії.
Тому ви маєте на увазі, що, наприклад, при формуванні вашого квітника може трапитися така халепа, що вам потрібно буде пересаджувати, розсаджувати, верніше, цю гайлардію. Рослинка сухостійка, витривала, квітіння в неї довге, тому я вважаю, що це доволі таки гарний вибір для міської клумби, міського квітника, який не потребує багато догляду, багато води. Наступну рослинку, яку ми посіємо, це буде ліхніс. У мене це ліхніс суміш феєрверк. Це трав'яниста непримхлива рослинка, висока доволі, від 80 до 100 см, з лососево-рожевими квіточками, зібраними в шишкоподібне суцвіття. Зимостійка, непримхлива, росте на будь-якому пухкому ґрунті, використовують в групових посадках, квітниках, розмножується насінням, діленням куща та живцями. Насіння дуже дрібне, я його теж буду висівати на ґрунт без заглиблення. Трошки зволожуємо. Ліхніс я не вирощувала ще ні разу. Здається, я теж купляла пакетик, але щось пішло не так, і він в мене не получився. Ну, в цьому році ми все спробуємо, що не получалося, чого ніколи не садили. Все має вийти. Накриваємо пакетиком або плівкою. Дірочки і маркируємо. Можливо, у вас виникнуть питання, чому саме ці квіти я вибрала. Я вам поясню. Клумба, на якій ми будемо садити ці квіти, вона прохідна. Вона знаходиться в прохідній зоні, де така тікучка народу, що Якщо посадити там якісь гарні квіти, якісь сортові або божественної красоти квіти, їх обов'язково хтось вкраде. І це я кажу не просто так, аби ляпнуть, а це на досвіді. Бо я з вікна бачу клумбу. Ну добре, не будемо про сумне. Ми зробили велику справу, ми посіяли багаторічники. Будемо чекати на паростки. Дякую, що ви мене дивилися, що ви мене послухали. Дякую за ваші коментарі і вподобайки. До побачення, друзі. До зустрічі на моєму каналі.